Всім привіт! Коротше, швидесенький огляд на мапу Ancient NAVI Falcons. Ось тут перший момент прикольний, як Wonderful буде на пістолетці робити не те, що скриптову дію в певному раунді, він робить просто, як це сказати, базу для пістолетного раунду. Тобто, в чому є сенс пістолетки? У вас пістолети, вам треба влучити з першої в голову, хто більше влучає і якісніше з першої в голову, той зазвичай виграє на цьому пістику. Щоб не влучили тобі в голову, тобі потрібно що зробити? Зробити так, щоб тобі не влучили в голову. Think about it. І от бачите, що він робить? Вистрибнув, прострибнув кут знову, знову прострибнув, вистрибнув на заплент зону ось цю. Потім біжить давити A main, зачекає теж стрибком. Ну, так собі, я не знаю, що він там зачекав, але все одно він намагається більше стрибати. Давайте тепер подивимося, як це виглядає з точки зору гравця К Т. От просто, тобто він перший раз прострибнув у донаті. О, підмотаємо трошки. От. Тобто вони виходять, ну, важко влучити в голову з першої. Важко влучити. І важко влучити, бачите? Тобто всюди Wonderful якось вилітає на тебе, що тобі в нього важко влучити. Якби з ним ще тімейт йшов за ручку, а не з такою дистанцією, як йшов AleksiB до цього, ну, виходили з Доната на... То мені здається, от якби ось ці позиції, де стоїть зараз iM, був би суперник, це був би easy фраг, тому що він би Wonderful не вбив з першої, а Алексі собі спокійно вбив би тіпа, котрий в розфокусі на іншого тіпа. Зараз буде крутий момент від iM і біта. Це така комбіна, котру можна відіграти загалом і на двох гравців собі спокійно. Всі звикли в мілі, що вам прилітає смок на старт від діфенсу. Ну, ось ці інси через верх, котрі летять. Але мало хто звик до того, що люди використовують проти них два моліки, глибокий ось цей. Загалом, ви можете свого тімейта попросити, навіть якщо він грає десь ось тут під А, і ви бачите ось ці моліки, швидесенько затиснути флешку, ну, типу, сказати тімейту, якщо прилетять моліки, будь готов мені дістати флешку, одразу її кинути. Типу, він може звідси затиснути або з самого початку раунду, як це біт робить. Ви бачите ось ці моліки. Все, що вам потрібно зробити, ну, від цього, типа, це, звісно, флешка по колу. На раз-два відпускається ось цей смок, флешка, бум. Всі дальні типи сліпі, і вам все, що треба зробити, це вбити суперника, котрий стоїть вздовж ось цієї стінки, тобто тут. Позиції навіть ось тут, де його не сліпить ваша флешка, десь в упорі. Все, всі інші позиції будуть сліпі від флешки, ви спокійно собі зачекуєте мідл. І чому це імпактно? Дивіться, під два моліки люди займають, щоб не дати супернику швидко вийти, ну, як, вийти, перечекавши гранати. Тобто ви його там закидуєте гранатами, моліками, щоб він не міг стояти десь по центру. Знаєте, як деколи виходять перед смоком на старті і між моліком і смоком, там є певний геп, куди виходять гравці нападу. Щоб такого не було, закидують два моліки і потім кидають смок.
Що зараз і хотів зробити Дюпрі? Тобто він прокидує молік глибокий, хаєшку, задоджив, бачить молік, розуміє, що я хочу зайняти дев'ятку, я хочу туди залізти, я дам smoke. І ми це теж прекрасно розуміємо, що для цього це і роблять команда Falcons. Ну і робить контрдію, і вбиває спокійно собі Дюпрі, відходить, плюс entry frag. Зараз хочу пояснити такий момент. Бачите, для себе здобули перевагу команда Falcons, п'ять в три ситуація, все добре, сорок секунд. Гранат, скоріше за все, у Наві вже мінімум, як вони розуміють. Ось тут критична помилка від Мадена. Не просто тому, що він фраг віддав по собі. Дивіться. Повертаємося в раунді на самий-самий початок. Наві відіграють дефолт, вони зайняли мідл, тобто вони контролюють вже мапу, всі ротації по мапі. Контролюють саме Наві. Окей. Девайсів в Наві немає, гранат теж, скоріше за все, Falcons це розуміють, тому що два поспіль виграли. Можна відіграти пасивно, плюс Маден ще й підтискає рампу, вбиває свого суперника. Ну, кайф, зайняли банан. От зараз Falcons зробили все правильно, вони вибили зону банану у відповідь на те, що Наві зайняли зону мідла, ротейтнуться в плент, якось відійдуть, відіграють трошки пасивніше. Але, дивіться, вони все так само не перевибили зону вікна. Тобто SunPayus буде тут стояти тридцять секунд, фонитися за те вікно, боятися відійти, боятися віддати вікно, боятися пропікати вікно. От він дав молік, чому не піти не пропікати. Питання. І от ми вже повертаємось до того самого моменту, коли Маден йде помирати, бо його відпікає Валерабіт, котрий сто відсотків грає Prefire Practice мапи, він розуміє, як кожен кут вирубити з першої, от він його і вирубає. SunPayus тут. Ой, а я буду зараз на дві позиції розтягнути. Я фонюся про те, що є хтось у вікні, і саме через це мені треба, ну, просто життя... Як? Життєво потрібно пікатись з рампою, робити фраг. Ой, а тут мені вже і Вандерфул дав голову з першої. Ой, а тут у нас вже і Snappi залишається один. Ну, Snappi такий, зараз виграю. Вандерфул виходить, відводить приціл, біт його вбиває. три в п'ять для Наві перетворюється в два в два з зайнятим плентом. Вбиті всі гравці на пленті. Ще й Алексібі дає всю інфу, де суперники біжуть. Висновок який? Не можна пікати, давати дуелі при чисельній перевазі, тим паче п'ять в три. А так само можна по мапі ходити і якось намагатися, ну, активнічати, вибивати вікно, якось намагатися мід пропікати або рампу тримати до кінця. Ну, тобто, бачите, вони в одному раунді не дотрималися жодного з принципів і тому програли. В цьому раунді Falcons навтикають дуже сильно. А, зараз поясню чому. Наві відіграватимуть зараз собі спокійно дефолт свій, а, займатимуть мідл з двох сторін, тобто вони займуть увесь простір по мапі, і ми швидко підійде вже під донат, дасть смачок в донат, створить ам, vision, як це правильно сказати, створить такий момент, що Falcons, ну, Дюпрі каже, вікно може бути.
І під це гравці команди Falcons зонять рампу смачком і відходять ретейкати middle. Тобто два рухаються в сторону вікна, двійка рухається в сторону доната, і вони в чотирьох будуть ретейкати middle з двох сторін. І ось в цьому моменті є певний fail від Falcons. Дивіться, в них зараз буде все супер добре. Тобто є перший фраг, розмін, швидесенько собі Маден реагує на це, вбиває Алексі, але Дюпрі, як гравець мідла, він відповідальний за цю зону в усіх сенсах. Він зараз помер. Вмикає tap, бачить, ми вбили Вандерфул, ми вбили Алексі Бі. Тут має бути ще iM, бо це штатний гравець мідла. Ну, навіть це не рандоми фейситу, в котрих iM буде десь шилятися постійно в інших позиціях. Він постійно в цьому мідлі мешкає. Falcons мають розуміти ще ось ці два гравця у вікні, що ми не дочекали простір ось тут на парапеті у вікні, ці два кути. І там може бути lurk мідла, тобто iM. І це має проговорити Дюпрі, що він живий. Він цього не проговорює. Ось ці два типа просто забили, ну забули про це, не розуміють, що кого вони вбили, кого не вбили. І iM собі спокійно мутиться. Дуже швидкий таймінг. Бачите, Маден навіть перефонився, думає, та ні, ну iM живий, він нікуди не пройде. А iM вже пройшов. Ось це відчуття таймінгу. Тобто, ну і тут навіть вже виграють дуже легкий для себе раунд. Навіть нічого не треба придумувати. А, ні, вони цей раунд не виграють, тут буде рахунок чотири чотири, трошки не дограють. Меджеска тут не вб'є біт. Але загалом дуже був потенційно гарний раунд для того, щоб виграти, тут взяти п'ятий і набрати серію. Суто за рахунок однієї помилки, одного речення, не сказаного в TeamSpeak. А ще потрібно вчитися пристосовуватися під те, що відбувається на сервері під час гри. Не все буде йти за планом, як ви собі намалювали, і будете такі: о, супер, я придумав собі там прикольні гранати, я буду тільки їх використовувати, бо вони там контрять один якийсь певний сценарій. Ні. Треба розуміти, що проти вас робить суперник в моменті, і вміти підлаштуватися під це. Але ось цей капітан команди Falcons SNAPPI, він трошки не тут, не на сервері, тому що йому в cave, зараз зрозуміти, до чого я кажу, шість раундів з восьми Наві кидали smoke, ну, типу, на першому таймінгу, котрий залітав от сюди. Так? В нього два тімейти зараз йтимуть, займатимуть middle. Ну, вони якось тут ще міскомунікацію зловили, що два моліки в одну позицію кинули, але не суттєво важливо. Людина, коли в нього два гравці займають middle агресивно, він розуміє, що проти нього постійно бігають Наві на дев'ятку. Він дає молік на прохід, хаєшку, втрачає всі таймінги, біжить е, в cave, навіть не нашиває, щоб своїм тімейтам допомогти. І знаєте, що стається? Бачите, так?
Продажа це називається, як це ще назвати? Тобто, він там може зараз і вийде, і щось зробить, і нічого він не зробить. Коротше, до чого я веду? Ви маєте синхронізуватися. Ancient не така важка мапа з точки зору макро, тобі тут не, не потрібно багато думати. Тут достатньо прості дії. Тобі все, що треба зробити, це виграти ось цю зону. Як її виграти, це вже важке питання, погоджуюся. Але ну, якщо в тебе тімейти йдуть займати close middle, cave гравець не має так грати, ну, типу, пропускати спокійно дев'ятку. Він має попросити свого Б-опорника, закинути хоча б хаєшку через верх, після моліку антирашового, звичайно. Там, наприклад, засейвити свій молік, скинути свій молік сюди, де стоїть зараз джель, тобто під ноги, щоб проти нього не могли швидко зайняти дев'ятку. Бо що? Бо iM на початку раунду, починаючи в мідлі, у нього був тут молік? Ні? Був тут молік. Він відкидує молік на дев'ятку. Як це робить кожен раунд. Тобто, уявіть, тут лежить молік iM. Гравці мідла не можуть залізти на дев'ятку, але якби в Snappi трошки підкумекав, він би зрозумів, що я зараз прибіжу в cave, кину по лайнапу об цю стінку молік сюди, він впаде, і поки ось цей молік догорить, цей ще буде горіти. Два цих гравці спокійно собі законтрять мідл агресію, і один з них зможе залізти на дев'ятку, а там вже можна і смачок в ворота докинути, і фішечну флешку Олега Тандера після смока ПКМом дати, що вона ось тут зірветься, ви вийдете, вб'єте ось тут тіпів, котрі стоять сліпі. Цього немає. Він просто спить, він не тут. Дивіться, Б-опорники. Е, зараз Дюпрі не Б-опорник, але загалом всі мають зрозуміти, як в цій позиції відігравати, коли ви останній рубіж оборони на Б-пленті. У вас є не дуже розумний тімейт, котрий так само стоїть в prefire practice позиції, його вирубають. Ви розумієте, що у вас є один гравець, ну ви, ви в себе є, тільки ви. А, і ви один тримаєте Б-плент. Дивіться, що робить Дюпрі. Він розуміє, що довго тримати я не можу. Плент, стоячи просто АФК, ховаючись в куті. Він робить фраг. Після цього він відчуває, знаєте, ось цю можливість, я можу пожити зараз, мене ніхто не вбиває. Він зониться, дає молік, тобто, щоб його не зарашили, бо бачите, як незручно біту, джеелю тут, ну, рашити його. І він дочекався ось цієї дуже важливої флешки від Меджиска. Це теж момент для А хелпуючих гравців. Хто біжить на Б, що вам потрібно давати ось таку флешку. Дуже все просто робиться. І бачите, це фраг, виграний час, смочок під себе, можна виграти ще більше часу. Виграйте, причому позицію, дуже важливу, за плентом, ну, всю зелень, світло, темне, всі справи. І гравці навіть нічого не можуть зробити. Бо багато просто опорників відвалюються після смерті свого тімейта або просто стоять, дарять дуель, помирають і такі, а, я все, нічого не буду робити. Ні, тут і треба мати мікро, щоб вбити першого тіпа, потім пожити, дочекатися тімейтів і потім відіграти разом. Один з моментів, до речі, котрий не всі гравці, граючи за напад, розуміють, от у вас лежить смок у вікно, ви вийшли собі спокійно мідл, ніхто проти вас не файтиться, І у вас є space щось зробити. Не треба тут тикати дуже довго, ви можете зробити як iM. Дуже імпактна дія. Бачите, тобто зараз SunPayus ізольований. Так, він зробить зараз reveal, всі справи, але ненадовго він побачить крос. І ви можете собі спокійно проходити під вікно. Дуже важливий чекпоінт, тут ще й iM робить фраг, до чого я веду. Бачите, зараз iM зробив як? Він розуміє, що, можливо, є авік в гравців захисту, ми грали декілька разів в донат, він може там стояти. Я дам смочок, пройду під вікно. Так само NAVI робили, десь тут було і на початку, наскільки я пам'ятаю. Зараз промотаю і до вас повернусь. Ось цей момент. Wonderful це буде робити. Це був просто форсу, такий спокійнесенький раунд, де ви виходите middle під флешки своїх тімейтів, це підколюєте, чітко робите. Ну і тут, вбивши суперників, бачите, що Wonderful робить? Він проспейсив широко, нікого не побачив, дав собі флешку, дав молік в донат, в нього біт під нього відіграв, дав молік у вікно, тобто зайняв, відзонив певну позицію. І вони, бачите, під smoke вікно <laughs> зробили імпакту супер багато в порівнянні з тим, як в нас на фейсті це відбувається. Ну, підтвердіть же, що прилітає smoke у вікно, люди стоять, втикають отак двадцять секунд, бояться, ось тут розпікують кожен кут, а потім smoke у вікно проходять, і вони такі: блін, ну вже проповзу, що ж робити? Тут помирають або від авіка, або помирають від того, що ті просто виходять у широко, пікає їх і вбиває. Ну і просто моє найулюбленіше, що NAVI роблять на Ancient, це те, наскільки вони круто, в них круто, і ми аркадить дев'ятку. Ви зараз це просто побачите з декількох ракурсів. Це треба забирати багатьом командам. Навіть Т один рівня, бо такого я не бачив. Коротше, iM застрибує на дев'ятку, в нього ось цей стрибок дуже натренований, або вони роблять run boost. Щось з цього. Тобто головна ціль в нього потрапити на ось цей парапет, саме тому з ним починають два гравці, два його тіммейти, Wonderful і Біт, вони відкидають антираша вдвох, і iM більше просто застрибує. Тобто він це робить, коли розуміє, що ніхто не буде вибігати middle швидко, бо ми до цього покидали моліки, хаєшки, тобто Falcons розуміють, що це просто, ну, суїцид. А, в свою чергу, Алексі підходить от сюди, там через верх полетів молік від нього же і хаєшка від Джееля. Дивіться, коли iM зараз буде на дев'ятці, от він зайшов на дев'ятку, Алексі відпускає лайнапну хаєшку. Дивіться, що відбувається у iM. Він виходить, пікає, і під кінець смока він вбиває двох гравців. Тобто, коли ревільнувся смок, всі на той смок забайтилися, і він під кінець пікає і вбиває Мадена, і вбиває SNAPPI. Вони взагалі не готові, бо, по-перше, в мідлі Дюпрі кинув молік на дев'ятку? Кинув. А хаєшкою reveal зробили, зробили, але там нікого не було, і iM під кінець пікає і вбиває. Ну це дуже круто. Треба використовувати. В цьому раунді в Алексі дуже крута реакція на обставини, які відбуваються на сервері. Це те, про що я казав, що цього немає в SNAPPI. В Алексі це навпаки дуже круто розвинено. І ще, звісно, команда NAVI дуже якісно доносить, скоріше за все, інфу і концепцію заняття мідлу. У двох словах.
М-м, Наві дропаються в middle. Побачили одного другого, інфа по двом. Чули багато флешок, смоку донат бачили. Тобто це заняття доноситься, сто відсотків доноситься все якісно. Що це заняття на чотирьох. Типу, один дає смок у вікно, один дає смок в донат, два гравці виходять, два гравці кидають флешки, тобто задіяно чотири. Саме тому Алексі в цьому моменті він не йде викидувати молік, котрий буде просто useless. Він бере смок в руки, викидає одразу смочок, при цьому блокує одразу моліком дев'ятку і згадуючи, що біт йому сказав, я там типа під іксом накоцав хп на там п'ятдесят шістдесят. Snappi ще підтверджує, що я там, братанчик. І він йому просто закидує хаєшку в зуби і вбиває. Просто entry frag на тому, що людина обробляє концепції і розуміє, де є загроза, де її немає. Snappi б зараз там молік на рампу, хаєшку через верх, там постояв би зараз в кейві, поновив би собі смок, бо мідл зайняли, дев'ятка може бути. Ні, Алексі розуміє чітко концепцію і ціль, плюси і мінуси того, який раунд відіграють Falcons, що небезпечно, що більш ймовірно, що менш ймовірно, розумієте? Тобто ніхто ж не буде соло нестися сюди в командному кейсі, давайте брати в цьому розрізі. Пушити кейв в соло, коли у вас чотири гравці задіяні для того, щоб вибити ось цю зону. Ну це ж тупо. Чотири гравці задіяні для того, щоб випустити двох сюди, два тут грають, один контрить рампу собі спокійно, відкине, може, молік якийсь в кейв сюди, щоб гравець не пікав агресивно. І їхня головна мета залізти на дев'ятку або пройти в донат, щось з цього. Так? Так. Виходить, цьому гравцю не потрібно займати кейв плюс В. Ну це якщо просто доносити, чому ніхто так не побіжить в командному кейсі робити. Зараз буде дуже важливо, критично, прям, ну, раунди вигравати можна тільки так, якщо є таке розуміння, як іме у вас, коли ви йдете хелпувати на A-plant. Дивіться, зараз біт каже, це А-розкид, починається ротація, бачите, двічка побігла на радарі, а ви не бачите на моє веб, коротше, неважливо, ось де іме, він вже біжить. І пояснюю, якщо у вас є гравець, котрий ось так, як біт зараз, буде відволікати на себе увагу, вбиває тіпа, тягне на собі час, як іме, ви можете просто-напросто увірватися за плент навіть в той самий палаючий молік, бо вся увага сконцентрована на біті, ви вриваєтеся, робите мінус два, а той навіть як тут іме зробить мінус чотири, допомагаючи біту, бо вас ніхто не фокусує, вам туди прилетів молік, там взагалі забили вже болт на ту позицію. Плюс тут тіммейти дуже якісно відіграли, це треба теж враховувати, що вони кинули флешки на плент. Час виходу, бачите, від Джейлі, опа, флешка, і ми її дочекався, бум, вийшов, всі гравці команди Falcons були сліпі, ну він ввірвався, як я вже сказав, всіх вбив. Це можна робити навіть без флешки, бо Головне розуміти в цьому моменті, чи файтиться у вас, у вас хтось за А. Тобто, ну, якщо у вас типи стоять ось тут, ось тут і кажуть, нам дали ось такий smoke, ось такий smoke, ну, звісно, не треба вриватися. А от якщо дали ось такий smoke, ви бачите, там в позиції, де зараз Wonderful стоїть, у вас є teammate. Спокійно собі вривайтеся за plant, намагайтеся когось бити. Це єдиний шанс у вас виграти цей раунд.